Прощальний румтур. В общем, в цій квартирі Льоха прожив рівно один год. Розказую. Це була спальня. Ну, це і є спальня. З шикарною здоровою кроваттю. Домик котячий, це я його заберу, потім, в принципі, він тут стояв. Ну, доволі таки простора, здорова спальня з такою шафою. Ну, було дуже зручно. Далі з спальні ми переходимо в зал. Тут стояв у мене комп'ютер, ну, столик оцей стояв, столик це не мій. Тут стояв столик. Тут була типа моя робоча зона. Тут стояло колесо, як ви помните, хто слідкує. Тут сушарка в мене постійно стояла, там камера висіла, балкончик. Ну, на балкончику там особо нічого немає. От такий просторий зал був. В принципі, доволі таки здорова двокімнатна квартира. Поїлку ще ж теж треба буде собрати, тому що я зараз не можу її убрати, ну котам же воду треба десь пити. Хоча вона вже і так по ній мусорка плаче, вона звуки іздає лишні. Ну, насосу вже гаплик, може, розбагатію, куплю нову. Тут у нас що? Тут у нас був вхід в квартиру, вихід з квартири. Тут стояв кошачий лоток. Я його просто зараз помив, я його потім поставлю назад. Тумбочка з Wi-Fi роутером. Треба забрати, кстати, теж. Далі ми переходимо у ванну кімнату. Тут стояла машинка, вже нема, звісно. Осталось пару моїх там: зубна щітка, зубна паста, мочалка, мило. Ну, мило то таке, звісно. Така ванна кімната і, естественно ж, тут у нас була вже кухня. Кухня теж така удобненька. Ну, я не знаю, я просто за год уже привик до цієї квартири, і було тут шикарно. Холодильник у мене вже і розморожений. Тут у мене кіт спить ось сюди. Цю когтеточку, кстати, забирати не будемо, ми її викинемо, тому що вона вже все. Ну, як бачимо, ж Доместос, походу, буде за нею скучати. Отдихають коти на чилі, на розслабоні. Тут я все помив. Не знаю, наскільки хорошо, але я тер. І не сухою тряпкою, скажу вам так. Я поприбирав везде у всій квартирі, там у ванні даже помив ванну, помив унітаз, позамітав. Я, коротше, й пилісосив позавчора чи десь, коротше, пару днів назад пилісосив, сьогодні ще й позамітав. І тоді, коли й пилісосив, я ще й влажну уборку ділав. То есть, ну, я хочу, щоб воно все в мене по-людськи закончилось. Ну, як ви бачите, срачу ніхто не оставляє. Льоха воспитана тварь. Ну, год. Був год тут дуже хороший, я б сказав би, продуктивний. Десь я взяв якогось досвіду для свого життя майбутнього. У мене тут трошки в цій квартирі змінилась кар'єра. Взагалі є приємні спогади. Взагалом це одні просто приємні спогади. І сьогодні в цій квартирі я на тому ліжку залишаюсь ще на одну ніч, переночую. Завтра я ще в поїздку на Колишній роботі вже останній день, і звільнення вже в мене з 8 числа, я вже безробітній, але вже там є інша робота. Таке. Що мені залишається забрати звідси, це постільні речі. Тут всього лише плед і простинь, подушка, домік. Ну, це мої особисті речі, рюкзак, то таке, да, забрати. Тут стоїть у мене ще котячий корм, пакет з пакетами. Ну, тут трохи теж своїх личных вещей, так небагато. Все, в цьому шкафу більш нема що забирати. Потім забрати котів, лоток котячий, то мусор, в принципі. І свої вещи. І роутер забрати. Оцей роутер забрати. Все. Більше мені тут нема що забирати. А, ще котяча миска, ну і це полотенечко. Ну, коротше. Ви поняли, мелочи жизни. І все. Тобто по плану у мене у вівторок Льоха вертається раненько з поїздки. Прилітає сюди додому, здає квартиру, котів під руки і утулює на Київ. Тут, кстати, було дуже класно. Тут такий уютний двор, немає ніякого блядства, вибачте на слові, порядок, завжди прибрано. Ну, в общем, круто. Ну і другий поверх. В общем, таке. Рік ви спостерігали, як Льоха тут жив в цій квартирі. Тепер я не знаю, що буде далі. Будете далі наблюдати, як воно далі буде все. Самому дуже інтересно. Ну, не хочу себе вихваляти, Льоха не стоїть на місці, Льоха йде далі. І за останні там пару років в мене життя не змінилось на гірше. Стараюсь, іду тільки вперед. В мене дуже хороша підтримка, це аудиторія, дуже чимала аудиторія, круті, всі добрі, які просто йдуть зі мною, далі йдуть зі мною, вірять в мене і довіряють мені. Це дуже мотивує. Саме тому я і не здаюсь. В общем, поїхав я тоді грузитися на роботу, бо вже время, типу, наскільки там 18:40. Загружусь на завтра і розвезу точки і на Київ. Побачимось вже, напевно, в Києві, па-па.